Моє шанування. Сьогодні мова піде про гумові пензлики силіконові фірма Talens. Ось так от вони виглядають. І тут є у нас англійський текст. Можете собі паузу зробити, почитати, кому буде цікаво. От, і я буду перевіряти, як, що ними можна робити із сухими пастельками, з олійними пастельками і навіть з олійною фарбою. Суха пастель — це в мене пан пастель. Ось так от вона накладається, така лопаточка з набору прямо. Це набор для портретів. Ось такий. От, і це в мене буде пейзажик. Тобто я тут небо починаю робити і подивимося, що ми тут можемо робити. Якщо ми пальчиком, наприклад, ось так от воно розтирається. Якщо ми беремо пензликом, то це приблизно той самий ефект. Якщо так дуже грубо, але краще розтирання можна побачити, якщо застосовувати олівчик. Ось цей олівчик — це в мене Cretacolor. І по олівчикам, я думаю, краще трішки видно розтирання. Папір — це в нас стандартний для сухої пастелі пастелмат. Пробуємо пензликом. Ну так, слабенький ефект набирається на пензлик, але щоб малювати Конте Апарі біленький. Це те, що дуже гарно розтирається. І дивимось пальчиком ефект. І ефект, якщо ми пензликом працюємо. Ось такою самою силою натискаючи, приблизно, більш рівномірний, але приблизно схожий ефект у нас виходить. Тут ще буду домальовувати пізніше. Перейдемо до олійної пастельки. Ну, тобто можна як варіант використати. Його би, хоча після сухої пастелі з олійною змішається, нічого йому не станеться білим. От. Тут у нас біленький, треба трішки більше накласти. Це в нас неопастель білим.
Якщо накласти, чи воно якось розмазується. Ну, коли дуже багато буде, то можна вирівняти за рахунок цієї форми, можна вирівняти шар. Досить непогано вирівнюється. Але якщо ви пальцями це робите, то у вас, крім того, що ви натиск робите, ще й температура вашого тіла впливає на пастельку, і вона краще розмазується. І теж можна робити цими іншими формами. Можна на поверхні робити якісь, ось видно зразу сіренький проступив, тобто різні ось такі лінії можна проводити. Це цікаво. Можна знімати шар, по ідеї. Спробувати. Так, можна зняти його. Ось шар знімається з паперу. Можна таким чином працювати з цими пензликами. От, далі у нас олійна фарба. Олійну фарбу, кажуть, дуже гарно можна розмішувати. Тут я на дощечку наклав. Гладка рівна поверхня. Це те, що нам необхідно мати для того, щоб гарненько це все розмішати. Знімаємо. Я буду цим найтовщим пензликом працювати. До речі, як він вигинається? Вигинається він ось гарненько ось так. І ось так. Тобто ним можна досить гарно в теорії фарбу перемішати. І зараз ми будемо це перевіряти практично. Тут у нас блакитний з зелененьким. Фарбу я брав найдешевшу, ту, яка в мене є. Вона буде довго дуже сохнути, тому мені без різниці, чи я її сьогодні використаю, чи завтра. І вимішується краще, ніж шпателем в формі рибки. З того, що я бачу, ось такий зелененький виходить колір. Чи його можна обтерти? Обтерти можна повністю, ось гарно обтирається. Тобто розмішати, зібрати Шпатель має працювати так, щоб можна було зібрати і покласти. І тут зібрати. Він гумовий, тому силікон дає таку можливість. Тобто ви максимально збираєте докупи і кладете. Так, з цим закінчили. Витираємо пензлик. Витираю я паперовим рушничком. Взагалі питань нема. Паперовим рушником витер, все чистесенький. Це олійна фарба. І пробуємо наступні кольори змішувати дуже швидко. І, в принципі, легко це все можна зробити. І, як на мене, це ідеальне застосування з усіх трьох варіантів. Цей самий оптимальний. Жовтенький забрав. Ось такий у нас колір виходить. Збираємо все до центру. Ось так. Таке у нас змішування кольорів. На все добре.